Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі «Пряма мова». Сьогодні 1 вересня, Міжнародний день знань. І саме тому ми запросили до нашої студії директора Рівненської гуманітарної гімназії Зою Макарчук. Отже, пані Зою, вітаю в студії. І перше таке запитання: як, власне, проходила підготовка до 1 вересня?
Доброго дня. Ну, знаєте, підготовка в кожному навчальному закладі до 1 вересня розпочинається ще весною, фактично. Все літо ми готуємо приміщення, все літо ми наповненість класів думаємо, яка буде, плануємо, підбираємо кадри, якщо є вакансії, знайомимося з новими документами. Тобто літо в школі – це також напружена пора, як і, власне, кожен етап навчального року.
От чи, власне, вдалося вам виконати всі плани, які ви от планували зробити до 1 вересня?
Ну, фактично, в нас в закладі так. Все те, що ми планували, ми вклалися, вчасно все зробили. Заклад наш готовий повністю і сьогодні вже відкрив двері для нових учнів.
Чи були у вас якісь ремонти, можливо, масштабні, можливо, локальні?
Так, в цьому році впродовж літа був такий масштабний ремонт, це капітальний ремонт даху гімназії. Кошти були виділені з місцевого бюджету 350 тисяч. Це така значна частина покрівлі була повністю зроблена і замінена. Далі ми повністю вже своїми силами впродовж, ну, такого довгого періоду готували нову кімнату школяра. Ось, які будуть проходити і гурткове заняття, і засідання нашого учнівського парламенту, і наша редколегія гімназійна буде працювати. Ось така сучасна вже для того простора, щоб там дітям було зручно працювати. Було повністю оновлено два кабінети англійської мови, кабінет музики, в деякі кабінети були замінені меблі. Тобто, ну, а всі решти пройшли такі косметичні ремонти.
Ну, це, власне, було використано місцевий бюджет, чи було використано ще бюджет школи, бюджет батьків, тобто, власне, за чиї це кошти відбулося?
Ну, ремонт, я ж сказала, дах ремонтувались за кошти міського бюджету, це 350 тисяч гривень. Косметичні ремонти в кабінетах за кошти батьків, які вони вкладали в ремонти. І частково оновлення і створення нових кабінетів – це за ті кошти, які ми самі заробили, тобто надаючи платні освітні послуги, і частково кошти, які були зібрані батьками.
Скільки цього року прийшло до вас першокласників? Теж так цікаво.
Ну, в цьому році у нас, як і завжди, ми набираємо три перші класи. Значить, два класи по 35 учнів, один клас 36 учнів.
Чи, власне, немає проблеми з недобором?
Ну, ви знаєте, для нашого закладу такої проблеми немає ніколи, тому що заклад популярний в місті і дуже є багато бажаючих потрапити на навчання. Крім того, ми не маємо свого мікрорайону, тому у нас навчаються учні з всього міста.
Ну, а як, власне, чи можете ви пригадати, можливо, в минулі роки якісь були такі недобори, перебори, чи все, в принципі, стабільна от кількість учнів?
Ви знаєте, за останніх 5-6 років стабільно вже є фактично діти, тому що справа в тім, що народжуваність на Рівненщині збільшується, є природній приріст населення, і тому фактично з року в рік збільшується кількість першокласників. Ось. Але я пам'ятаю, скажімо, років 10-12 такий був тоді криз, таке, значить, коли фактично всі, хто приходив в гімназію, ми зараховували, і в багатьох школах тоді відчувався недобір.
Ну, власне, також цікаве таке питання, як зараз ситуація відбувається із харчуванням у учнів, тобто за чиї кошти вони харчуються, чи мають харчуватися, чи відбуваються якісь зміни тут, власне?
Ну, впродовж цього року, я так розумію, що змін не буде ніяких, тому що, як і було в попередніх роках, що учні початкової школи, перших-четвертих класів, харчувалися в школах, їм було організовано гаряче харчування, для цього виділялися кошти з міського бюджету. В цьому році ця вартість, я маю на увазі в календарному році, вона залишається до кінця року та ж сама, 4 гривні з міського бюджету. Ось на таку суму фактично харчувалися учні. Проте для того, щоб оцінити повноцінне гаряче харчування, батьки доплачували до цієї суми за своїм бажанням ще там по 4 гривні, наприклад. Ну, в різний час було по-різному. Тобто ситуація на ринку диктує свої умови. Якщо таке здорожчання продуктів, то, звісно, повноцінного гарячого харчування за 4 гривні це неможливо організувати. Тому батьки доплачують ті, що хочуть, щоб діти харчувались повноцінно і гарячим харчуванням.
Ну, от, власне, ви говорите про є також ринок керує тим, власне, чи буде гаряча їжа у дітей, чи ні. Як взагалі міняється меню, от, відповідно, із здорожчанням цін?
Меню практично не міняється. Можуть трошки зменшитися там порції, наприклад, деяких там гарнірів, наприклад, але швидше буде мінятися доплата батьків, швидше для того, щоб було повноцінне збалансоване харчування, в яке буде входити і м'ясні страви, і гарніри, і салати, наприклад, і напій. Для цього потрібно, звісно, оскільки ціни виросли, то, звісно, треба більше коштів витрачати. І ці кошти витрачають, як правило, ж батьки фактично.
Ну, власне, чи багато батьків от, погоджуються з таким здорожчанням і чи платять от?
Ну, бачите, ми, звісно, що нам нікому не подобається, що проходить здорожчання продуктів, ми всі це відчуваємо прекрасно і вдома, коли ми, наприклад, свої бюджети домашні, скажімо, бачимо, наскільки вони стали, ну, тугіше ця вся справа йде. Але якщо ми зацікавлені в здоров'ї дітей і зацікавлені, щоб дитина справді повноцінно отримала харчування, то ми мусимо витрачати на чомусь іншому, напевно, заощаджувати, витрачати саме на харчування. Ось на перші дні, от буквально вже зараз, ми будемо проводити збори з батьками нашими початкових класів, там, де дітки, ну, повинні забезпечитися гарячим харчуванням. Будемо пропонувати їм різні варіанти. Тобто, і побачимо, послухаємо їхню думку. Якщо вони захочуть, наприклад, доплачувати, там, скажімо, по 4 гривні, для того, щоб це 8 гривень було, або там по 5 гривень, припустимо, вирішить, щоб це було 9 гривень таке повноцінне харчування.
Ми будемо це організовувати. Якщо вони скажуть: ні, ми не погоджуємося, не треба, ми будемо годуйте нам дітей ось на ті кошти, які видає, там, виділяє держава на 4 гривні, там, наприклад, якусь булочку і там напій, і все, скажімо. Значить, ми будемо діяти таким чином. Тобто тут все будуть вирішувати батьки.
Власне, також багатьох батьків хвилює якість їжі, яку дають їхнім дітям в школі. От як у вашій гімназії тестується, власне, якість тої їжі, яка готується?
Бачите, кожного ранку медсестра проводить бракераж готової продукції, це обов'язково. І тоді ця продукція після бракеражу може видаватися дітям. Крім того, всі продукти, які купуються підприємцем для приготування їжі, вони сертифіковані обов'язково. Обов'язково. Ось, тому іноді виникають питання інші. Дехто, ну, можливо, справедливо просить урізноманітнити меню. Іноді батьки звертаються, скажімо, з такими питаннями, чому немає там, значить, булочок з кремами, наприклад, чи чому не давати йогурти в школі і так далі. Але справа в тім, що є настільки багато заборон на вживання в шкільному харчування продуктів, що мені здається, що цей список, що можна, він менший, ніж той, чого не можна. Але головне питання в тому, що продукція має бути сертифікована, а не всі продавці ну, дають сертифікати, тому ми не можемо їх купувати. От в цьому є якраз проблема. Наприклад, є проблема з закупівлею фруктів сертифікованих, тому що більшість фруктів, які продаються на ринку, в магазинах і так далі, вони без сертифікатів. Підприємці їх не купують через те. Ось. І тому іноді меню, можливо, здається декому і обмежене, зате це точно перевірена продукція і продукти, які дозволяються для дитячого харчування.
Тобто ваш заклад працює виключно з сертифікованими продуктами?
Виключно так, сертифікований не тільки наш заклад, а всі заклади. Тому що якщо таке відбувається, то є перевірки, є, звісно, і це дуже великі ризики. Я думаю, що на такі ризики ніхто не піде.
Все ж, якщо повертатися до питання більш глобального, як, власне, відбувається фінансування вашого закладу? Тобто це державний чи ваш заклад сам на себе заробляє? На чому він тримається, якщо можна так сказати?
Ми заклад комунальної власності, тому держава нам гарантує оплату зарплати, виплату зарплати всім працівників, комунальні витрати. Ось, ну і деякі витрати такі нагальні, наприклад, як медикаменти там частково, там, які можна, підписка преси, наприклад, частково. Ось це гарантовано і це відбувається, ну, без затримок і в повному обсязі. Але, звісно, для того, щоб заклад розвивався, будь-який заклад, тим більше сучасна освіта дуже міняється швидко, ось, звісно, треба великі вкладання в цей заклад. Тому інвесторами розвитку закладу є батьки, тому що вони багато, звісно, вкладають в освіту. Вони і от ремонти, наприклад, роблять, і, ну, скажімо, в своїх кабінетах організовують і долучаються до цього, і до заміни меблів, наприклад, до купівлі техніки. Тобто всі ініціативи, які виходять з батьків, вона завжди вітається в закладі. Ми тільки дякуємо їм, кажемо, якщо вони проявляють таку ініціативу. Ну і крім того, звісно, є ще одне, так би, стаття доходу, це Заклад заробляє сам на себе. Тобто ми маємо платні послуги, у нас є свій басейн в закладі, і ми надаємо платні послуги з навчання плавання людей, або такі створюємо абонементні групи, в яких люди можуть купити абонемент через банківські установи, сплатити на наш рахунок кошти, і таким чином такі кошти накопичуються впродовж року. Ось. Ну, крім того, є ще одні, значить, ну, так скажемо, моменти, коли можна на чомусь заробити. Це участь в різних проєктах, програмах, в тому числі міжнародних, там, де є бонуси або преміальний такий якийсь фонд, який матеріально стимулює навчальний заклад. І таким чином, от, наприклад, така програма ПАШ, це українсько-німецька програма, в якій беруть 15 шкіл з України. Ми вже 8 років в цьому проєкті, такому довготривалому, і за цей час ми отримали матеріальних цінностей, ну, скажімо, десь на 200-300 тисяч, це точно, за 8 років. Крім того, я вже не кажу про те, що ми ще, ну, наприклад, є закладом, який брав участь у проєкті «Відкритий світ» і отримав, наприклад, техніку. Також це, ну, скажімо, близько півмільйона вартість цієї техніки, яка використовується зараз на уроках інформатики. І є ще інші різні проекти, можливо, менш вартісні, але і також бонуси якісь у вигляді там техніки, у вигляді коштів, які вкладаються в приміщення, в техніку, в підручники, там, посібники, вони також є. Та це також така частка, ну, досить левова, скажімо, яка допомагає покращити стан.
Ну от ви як, власне, як працівник освіти, як оцінюєте взагалі от ту частку, яку вкладає в освіту держава? Чи цього достатньо, чи цього недостатньо в ваш заклад, в інші заклади?
Ви знаєте, скільки б не вкладали в освіту, ми б всі сказали, що це недостатньо. Тому що завжди хочеться більшого, кращого, новішого, цікавішого і так далі. Тому просто мені здається, що це питання на часі, звісно, воно зараз дуже обговорюється в зв'язку з новим законом, який обговорюється, який має війти про освіту, і обговорюється, є проект цього закону, от в пресі, там в інтернеті, до цього можуть до обговорення всі долучитися. І всі шукають тут оптимальний такий варіант, знаєте, вкладення від держави в освіту. Але скільки ми про це не говорили, є питання ще раціонального використання коштів. Одна справа фінансувати, а друга справа їх раціонально використовувати. Тому швидше треба, ну, скажімо, в державі йде ця, ну, скажімо, такий процес, швидше думати, де можна зекономити, на чому так, ну, розумно зекономити, для того, щоб вкласти ці кошти, ну, скажімо, розумно і з найбільшою ефективністю. Ось, а мало ніколи коштів не буває, їх завжди мало, багато їх, верніше, ніколи не буває, завжди мало, завжди є потреба в чогось більшого.
Власне, кожного року також Міністерство освіти воно вносить певні якісь зміни в процес сам. От що змінилося з приходом цього навчального року?
Ну, бачите, ми живемо взагалі в такий час цікавий, коли йде реформація всієї держави, фактично. Нам здається, на перший погляд, що вона йде повільно, ми цим буваємо незадоволені. Ну, напевно, як і всі пересічні громадяни, ми хочемо, щоб все було швидко і Гарно, і щоб ми зразу стали всі щасливі і багаті. Ну, так не буває. Це процес болісний, будь-яка реформа – процес болісний, навіть найкраща. І ось в цьому році, фактично з цього календарного року, дуже багато нових документів освітянських виходять, які регламентують нашу діяльність. Ну і головний документ – це справді новий закон про освіту, який обговорюється зараз дуже жваво і буде прийнятий, ну, ми сподіваємося, в найближчий час. Це абсолютно революційний закон, який абсолютно змінює стандарти освіти в Україні. Звісно, там є дуже багато цікавих, корисних для держави сучасних положень, які дійсно наближають нас до Європи. Але втілення цього закону буде вимагати, знову ж таки, іноді непопулярних заходів, що нам буде не подобатися явне справа, явне діло. Але ж ну, мусимо цим якби перехворіти і це пережити. І оскільки новий закон буде вступати в силу, значить будуть нові підзаконні акти, положення, дуже багато буде нового всього, і потрібно буде звикати, навчитися робити за новим законодавством. Це також будуть певні труднощі в цьому, але я думаю, що всі ті нововведення, фактично всі вони будуть на користь однозначно освіті в цілому. Іноді не на користь всім нам, особисто комусь з нас, можливо, а в цілому освіті на користь. Ось, тому це є така новина фактично. Ну і важливим те, що ми всі обговорюємо в нашому освітянському середовищі, не тільки, це є така, ну, також, скажімо, новина велика для нас і подія в тому, що тепер результативність навчання випускників наших буде проходити тільки через зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто всі випускники, які закінчують школу, будуть проходити ЗНО з базових предметів для того, щоб дізнатися реальний стан справ там з освітою. Ось це така новина, і це такі найбільші ну, фактори такі глобального масштабу, над яким буде працювати освіта.
Власне, також цікавим таким питанням в освіті є ще кадрове забезпечення. От, власне, яка ситуація зараз взагалі в освіті з кадровим забезпеченням, ну і конкретно в вашому закладі також.
Ну, я почну з свого закладу. Я скажу, що на сьогоднішній день, на 1 вересня, станом на 1 вересня, ми забезпечені кадрами, фактично на 100%. У нас ще одна незакрита вакансія, яка буде фактично, ну, закрита ближчими днями, тому що кадри є. Ну, залишаються якісь формальності такі з прийняттям на роботу. Це вакансія виникла буквально на днях, через те так не заповнена ще. Ось, ну, до нас, як в заклад нового типу, на конкурсній основі приймаються працівники, тому така комісія конкурсна була, засідала 25 серпня, де були, ну, також представники тих професій, яких нам потрібно було. І ми відібрали собі, скажімо, працівників. В цьому році це шестеро нових педагогів, якщо це про педагогічні кадри. Ось, ну, я скажу вам, що для нашого закладу це, ну, така значна частина, тому що зміни. Тому що, як правило, от в минулому році в нас тільки двоє, наприклад, людей нових прийшло, позаминулому там, можливо, один-два. Тобто, ну, такий період наступив в нашому колективі, коли дуже багато працівників середнього покоління, яким ще довго працювати, молоді, левова частка є, і дуже мало працівників старшого віку.
Тому зміни відбуваються тільки коли хтось йде в декретну відпустку, наприклад, найчастіше на даному етапі. Ось, ну, ось, або хтось виїжджає, наприклад, з міста.
Тобто, власне, є в освіті часто зустрічається така проблема, що залишаються педагоги, які вже вийшли на пенсію, і разом з тим немає місць для того, щоб прийшли молоді спеціалісти. Тобто у вас в навчальному закладі такої проблеми немає, що ви кажете, що молодих багато.
Ну, в нас мало таких фахівців, які вже є пенсійного віку, одиниці буквально, всього-навсього. І то це, як правило, ті люди, які щойно десь вийшли на пенсію, вони ще мають потенціал, і вони є дуже якісними працівниками. І, ну, скажімо, я б хотіла як директор, як колега, щоб вони ще попрацювали навіть, тому що ще багато користі вони можуть принести дітям. Будь-яка ротація кадрів, молодження кадрів, вони повинні проходити поступово. Дуже складно, коли, знаєте, так багато вчителів відразу йде, нових багато приходить. Треба, щоб цей процес проходив поступово. Ну, ще особливість нашого закладу в тому, що в нас багато випускників наших повертається на роботу. Ну, фактично вже десь 25% всіх працюючих – це наші випускники, ще чи сьомої школи, чи Рівненської вже гуманітарної гімназії. І, наприклад, ми з задоволенням беремо молодих фахівців, тому що я вважаю, і мої колеги так вважають, що простіше набагато взяти молодого фахівця, який щойно завершив навчання, навчити його краще самому, тому чого він ще не знає, дати йому гарний зразок, ну, такий, знаєте, роботи вчителя з самого початку. Тоді він почне працювати на повну потужність, буде рости і буде бачити перспективи роботи. Складніше, коли це приходить людина вже з певним досвідом, тому що вона не завжди може вписатись в колектив, який має свої традиції, там, до вимог, які стоять перед даним колективом. Ось, іноді має негативні якісь досвіди ще роботи, і таке буває іноді, і іноді їй важко просто адаптуватися. Тому ми з задоволенням, наприклад, беремо молодих фахівців і вчимо. Ну, звісно, серед них трапляються, як правило, ті, що залишаються з нами дуже надовго. Іноді бувають випадкові люди, але, як правило, вони там довго в нас не затримуються, тому що не витримують нашого, скажімо, навантаження в роботі, нашого потреби такої і напору від учнів, які вимагають все більших і більших, скажімо, знань і більшої до себе уваги.
Також ще одною актуальною, ще однією проблемою для освіти є підручники. Особливо зараз цього року активно обговорюється те, що підручників не вистачає.
Так.
Власне, чи потрібно буде в цьому навчальному році докупляти батькам ще підручники, чи є забезпечення взагалі?
Ви знаєте, потреба є в підручниках для тих класів, які йдуть за новим стандартом. Це дві паралелі класів. Це четверті класи цьогорічні і сьомі класи. Так, ті підручники, які були в минулих роках, з минулих років, за якими навчалися учні цих паралелів, вони вже якби не зовсім підходять до цих нових стандартів, тому що змінилися програми. Ось, ну, скажімо, не завжди можуть, не всі теми можуть підійти, таким чином можу сказати.
Тому що тут є проблема. Але от в п'ятницю буквально я була на зустрічі з нашим міністром в Києві освіти, і він нас, це питання було перше, яке задавали директори. І ось він нам пообіцяв, що буквально в перших числах вересня буде все зроблено для того, щоб підручники були доставлені. Тобто, ну, намагаються це все забезпечити. Тому ще тим більше, що це була, значить, в цьому році вперше таке революційне, якби було для України те, що підручники замовляли самі школи. Не нав'язували згори, з міністерства якогось підручника, якогось одного чи двох авторів, а школи самі знайомилися з підручниками, потім вибирали той, який найкраще підходить для учнів тієї чи іншої школи, і замовляли. І звісно, що цей процес, він вимагає в часі, ну, скажімо, тривалого такого періоду, щоб це по країні підбити підсумки, узагальнити, підібрати, всім довести. Тому це питання дещо затягнулося. Але це дуже чесно. Підхід сам дуже чесний, дуже правильний, тому що вчителю вже не нав'язують якийсь підручник, чи який йому не до вподоби, а він сам вибирає його. Тому тут є певні незручності. Але ж є електронні варіанти, вони вже є в доступі, доступні, і можна скористатися і роздруківками на перших порах. І є підручники минулих років в бібліотеках шкільних, які також підійдуть, тому що фактично ну, таких дуже великих змін не відбулося. Да, можливо, десь буде якась незручність користуватися цим підручником, але тимчасово це може бути. Бували у нас і гірші часи. Я пам'ятаю, коли підручники, наприклад, приходили аж перед Новим роком. І нічого, діти вже адаптувалися, вчителі якось навчилися працювати з цим, і фактично дітей навчили, тим не менше. І в цьому році це буде. Всі інші класи фактично 100% всіма підручниками забезпечені.
Ще от також цікаво, ви сказали, що тепер кожна школа вибирала собі власний підручник. Цікаво, чи багато було варіантів, тобто чи достатньо в нас кваліфікованих підручників з тих чи інших предметів?
Багато було варіантів, досить багато. Для кожного підручника було 5 і більше варіантів, то і 7, там і 8, дивлячись, які предмети, знаєте. І дійсно кожна школа знайомилася і вибирала підручники. Як правило, були вибрані, скажімо, з тих 7 чи 8, 2-3. Все-таки в межах країни навіть там, чи в межах міста. І це свого роду був конкурсний відбір, тому що зразу, скажімо, ці всі думки показали, де підручник той, який задовольняє більшість людей і, ну, який є фаховіший.
Також відомо, що сьогодні також була резонансна подія для вашого закладу. Вас відвідав народний депутат Юрій Луценко. Це, власне, він приїхав з власної ініціативи, чи це відповідь на ваше запрошення?
Ну, ви знаєте, це його ініціатива була, скажу відразу. Він приїхав як приватна особа, ми знали за декілька днів, що він приїде. Ось, тому що, як він сказав, у нього був борг перед школою, а саме він все хотів Ну, скажімо, допомогти своїй школі встановити гарне футбольне поле, тому що в свій час не навчився грати в футбол. Ну, це, напевно, він сказав жартома, але ця версія, ну, є така цікава і для нас приємна. Хочу сказати, що да, він був з нами на лінійці, потім поспілкувався з нашими учнями старших класів, потім з парламентом нашим учнівським, своїми однокласниками колишніми, деякими, які ще й зараз працюють у нас фактично в школі. І ще навіть вчитель фізкультури його також працює, тому і з ним поспілкувався. І для нього це було приємно, і для нас дуже приємно. Звісно, Юрія Віталійовича ми сприймаємо в першу чергу як нашого випускника. Ми пишаємося такими випускниками. Ось, і дійсно слідкуємо за його кар'єрою, за його життям. На жаль, були не завжди такі гарні події в його житті, і тому ми завжди, ну, намагалися його підтримувати, тому що своїх випускників ми завжди підтримуємо.
Що ж, я дуже дякую вам за таку цікаву, корисну розмову. Я думаю, що нашим глядачам було дуже цікаво слухати. Що ж, я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був директор Рівненської гуманітарної гімназії Зоя Макарчук. В студії для вас працювала Ілона Якимюк. Залишайтесь на ритмі. До зустрічі!